Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 39-й випуск новин. Вже точно 39-й. Що ж, шановні, це жах, бо для новинного сектору почався контентний голод. І набирати новини, які б стосувалися лише України або тільки гри, все тяжче. Цей тиждень може взагалі похизуватися тільки поточною подією Грибний Механікус та новим банером. Ну і ще коротеньке відео про Міку. Тому випуск буде коротким, а тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. У цей вівторок разом з банером на офіційному YouTube-каналі Геншину вийшов короткий огляд навичок Міка. В цілому коротенько їх оглянути ви можете і у нас. Ми їх оглянули для вас у попередньому випуску. Можете перейти по підказочці вгорі та подивитись, тайм-коди для вас вже є. Тепер переходимо до самих банерів. Як вам вже відомо, поточні банери дають змогу вибити собі гарного дамагера, Аяку, дуже зручний персонаж, але от данж з її артефактами, ну то скам, як мінімум у мене, бо вже майже півроку я не можу зібрати повний набір і користуюсь комплектом 2+2. Другий персонаж – це 100% саппорт Шенхе. Рекомендовано до круток по вайфу фактору або якщо вам потрібен саппорт саме під кріопачки, бо вона вузьконаправлений саппорт. Якщо у вас вже є обидві панянки, то варто звернути увагу на збройник. Спис, звісно, не дуже корисний для більшості персонажів, він зручний тільки для самої Шенхе, а от шабелька дуже і дуже корисна багатьом персонажам. Але пам'ятайте, збройник то скам. У цьому ви можете переконатись, переглянувши записи круток. Перед тим, як перейдемо далі, нагадую вам поставити вподобайку та написати коментар. Така активність дуже спонукає робити більше, а сам канал просувається по рекомендації. Та й взагалі, то приємно і мені, і вам. Театр Механікус. Увесь цей час ви бачили у себе на екрані футажі з цієї події. Як уже багатьом вочевидь, ця подія бере механіку звичайної РТС, а не Tower Defense, як я обмовився в минулому ролику. І не механіки авточесу з Dota 2. Сама подія простенька для проходження. Єдине, що мені не сподобалось, це відсутність стандартних моделей керування РТС, бо постійне переключення між персонажами, щоб дати їм команду, трішки дратує. А от суттєвий плюс події – дуже гарні винагороди. На цьому, на жаль, все. Як я і сказав на початку, випуск буде коротеньким. Ми ж тепер вас чекаємо в наших соціальних мережах, всі посилання в описі. Тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки, ще раз нагадую, коментуйте і бувайте!